Бути поруч. В Івано-Франківську медичні капелани організували конференцію для медиків у часі війни. Одним з ключових питань стала роль медпрацівників у зціленні ран війни, не лише фізичних, а й духовних.
Всі, хто, по суті, попадає зараз в лікарню, вони живуть в стресі, вони втратили рідних на фронті, хтось має пропавших безвісти дітей. Війна торкнулася кожного. І теж їхні хвороби зв'язані з тим, що вони дуже переживають, знаєте, і тому е, перший, хто їх бачить, це медичний працівник. Оскільки зараз є щоденна праця капеланів, то так само ми маємо можливість із цими хворими і щоденно підтримувати наших медичних працівників розмовою, молитвою, навіть присутністю. Вони бачать, а ми є, ми не самі, у нас є така духовна підтримка.
Про важливість біоетики в медицині та її роль у прийнятті правильних етичних рішень розповів директор школи біоетики Українського католицького університету отець Ігор Бойко.
Лікарі з одного боку можуть зробити дуже важливу справу, оскільки вони лікують тіло. Рани можна загоїти, можна зробити виділення певної кінцівки ноги, ампутацію ноги і так далі. Можна дати навіть добрий протез, якісний. Але я думаю, що в житті багатьох військових буде поставати питання, а який сенс жити далі? А як мені далі пристосуватися до тих всіх обставин, в яких я знаходжуся в нових реаліях цього життя? І я думаю, що саме сьогодні завдання, завдання нам, духовенству, медичним капеланам, говорити з тим, щоб лікарі були готовими давати саме відповіді на такі непрості питання, які стосуються сенсів.
Психологиня лікарні Христина Бенько зауважила, працювати з військовими є справжнім викликом для медиків, адже до кожного потрібно знаходити правильний психологічний підхід.
Не кожен хоче піддаватися розмові, не кожен іде на контакт, так? До кожного потрібно знайти індивідуальний підхід. Тому є важкі військові поранення, так, які там після операції, які ще ми не можемо з ними нікуди комунікувати більше, як тільки в палаті. Тому намагаємося просто з ними такі бесіди проводити. Військові, які більше йдуть на контакт, які хочуть, ми намагаємося їх ще залучати до різних арт-терапій, до різних наших заходів, так, щоб вони були в такому своєму колі, знаєте, тому що спілкуватися з іншими їм важче, але коли є люди, які бачили те саме, що вони, були те саме, де і вони, то їм набагато легше. Ми намагаємося влаштовувати для них такі вечори, щоб вони могли бути в колі своїх друзів.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».